тридцять шість тисяч євро.
І брали?
Скайбокс.
Конечно.
Ну, вони розпространялись. У нас такий скайбокс, є такий скайбокс.
Значить, отакий скайбокс.
Ам.
Даш.
Своя трибунка є.
Віталій. Фотографирую.
А, між скайбоксами немає ніяких перегородок. Всі тілоохоронці лишаються внизу. А, наш стадіон дуже демократичний, тому якщо одна віп-персона хоче набити рила іншій віп-персоні, їм ніхто не, їм ніхто не заважає і ніхто не допомагає.
Пожалуйста.
О.
То есть уже сами.
Да, самі вже розбираються. Значить, тут низеньке скло, посередині високе скло, куленепробивне скло.
Ого.
Тут центральна президентська ложа. На двадцять п'ять осіб розрахована, вона за гроші не здається. Як правило, на всі матчі вона е, бронюється під охороняємо персону. Ну, не обов'язково, що це має бути президент країни, це може бути президент футбольного клубу, це може бути якась там інша персона, там міністр, там або ще хтось. От. Так що можемо піти подивитися ще й президентську ложу. Поки стадіон державний, президентську ложу показуємо. Як стане приватний, так дуля все, що покаже. А це у нас тут яка атрибутика є.
Спортивний. Так, я поняла.
Євро, да, про стадіон там буклет є.
Продаю сувениры. А скільки про стадіон?
двадцять гривень.
Хочеш купити собі?
Магнітик двадцять гривень.
Бери свої гроші доставай, я тобі не дам. Коли я сказала купити тобі, це було образно.
Це якийсь анекдот є, що це. Е, інженер Петров каже, отримав, говорить, сковородкою по фізіономії, короче, коли на е, що там, двадцяту річницю совмісного життя дружині подарив магнітик для холодильника.
Так. Оце центральна президентська ложа. Її готували для Ангели Меркель, для канцлера Німеччини. Але вона не прилетіла. Сказала, поки Тимошенко за ґратами, до вас не прилечу.
Угу.
І тут під час Євро була телевізійна студія, а до Євро тут Мішель Платіні проводив всі свої наради.
Ти що?
Іра, що зона Wi-Fi? Ні, на відео знімаю.
Потім Мішель Платіні.
Можна Ангелі Меркель написати.
Як варіант, Наташа.